Доброго здоров'я! Почався лютий. Ми з Мухтаром гуляємо по кущах, по лужках біля нашої річки. І відразу на вербі в дуплі фламуліна. До речі, нещодавно дізналася, що цей гриб в деяких місцевостях називають вербівка. Ось такий екземплярчик, слизький, мокренький, свіженький. Грибочки забираємо. Мухтар не встиг вхопити. Нам дістануться. Хоч у нас зараз і плюсова температура, і снігу немає, проте на болітцях подекуди тримається лід. Зайдемо сюди, тут молоді берізки, вільхи, далі верби. Подивимось. В заростях трутовички різного гатунку. Прямуємо далі. Вийшли на лугові простори. Тут поросли вільхи і на них ще багато шишечок. Вільхові шишечки лікувальні, їх можна збирати цілу зиму, дуже добрі від розладу шлунку. У нас <laughs> Мухтар деякий час на таке страждав. Зараз минулося, але про всяк випадок ліків зберу. Ось уже на вільсі і бруньки набухли, і сережки є червонуватого кольору, вільха червона. Початок лютого, а вже є вербові котики, малесенькі, несміливі. Ха, чому ж несміливі? Та вони відчайдухи, ще може бути дуже холодно. Зайшли в ще одні зарості. Тут теж берізки, осички, вільхи, є грушки, яблуні. Ідемо в ті кущі. Бачимо на вербі трутовичок постія. Отам росте, отам уже старенькі, а внизу біленький зароджується. І там зароджуються малесенькі. В цьому місці постії дуже багато на вербах. Ось тут постія розкішна та пишна білесенька.
Під низом вона темненька, а пізніше стане геть чорною. Я зірвала цей гриб, тому що бачу, що ще росте з того боку. Постія трутовик лікувальний. Але треба, мабуть, знати, яка вона є. Тому що видів трутовиків з роду постія дуже багато. На вільховому пеньку гриб із роду ексидія, ексидія чорніюча. Вона має вигляд отаких зрослих плодових тіл чорного кольору і схожа на жилейку, <laughs> на мармеладку. Але мені ексидія чорніюча більше подобається на березі, на смак. <laughs> Я її їм. Можливо, ми ще знайдемо її на березі. Впала з якихось причин молоденька вільха, можливо, бобри підгризли, і на ній поселилися трутовички. Маленькі, гарненькі, як метелики. Вони вже не першої свіжості, проте все одно красиво. Так, це робота бобрів. Суцільні завали. Отам верби підгризані, отам валяються. Свіжих пошкоджень немає. Може, вони трошки залишили цей куточок в спокої. Проте, як тільки з'явиться багато води, вони знову сюди повернуться. Старі репані верби на острівці, але на них нічого не червоніє. Грибів тут немає. Кущі нас не дуже грибами порадували, перебираємося в соснячок на березі річки. І соснячок не зберіг для нас жодного грибка, хоч би подивитися, хоч би малесенького. Каже, чекайте наступного сезону. Отам наша річка протікає. Все, ми з Мухтаром находилися, повертаємося додому. Але додому не з порожніми руками. Наламаємо гілочок малини для вітамінного чаю. Гілочки живі.
Ще до малинових гілочок виламаємо пару гілочок грушки. До малинових і грушевих гілочок дома я ще вирізала гілочку зі смородини. Гілочки помістила в ковшик, наливаємо води. Включаємо вогонь і після закипання варимо гілочки ще п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Гілочки прокипіли, такий фруктово-ягідний аромат стоїть. Чай з гілочок повинен настоятися щонайменше дві години. Я залишу на ніч. Наш відвар з гілочок уже настоявся, він дуже концентрований, тому я його наполовину розбавлю окропом. Бачите, який колір? Краса! До півчашки відвару додаємо півчашки окропу. Ще можете додати меду чи цукру. Цей корисний напій підніме вам послаблений імунітет в кінці зими. Для такого часу це саме те.